Привіт, мене звати Ренат Сєттаров, і знову режисери просять відеовізитку. В мене їх купа. І в кожній відеовізитці я говорю одне і те саме. В цей раз я помовчу, і краще за мене скаже мій майстер.
По-людськи, мудро, бо його цікавив результат.
А розкажіть, будь ласка, коли я до вас поступав? Ну, якщо пам'ятаєте.
Збоку стояв, як то кажуть, так незамітно, і він спостерігав.
А як я тоді працював над ролями?
Підходив, підказував якісь речі і так далі. Він не втручався в роботу режисера, але він настільки слідкував. Це Сеттаров, мій учень.
Дякую.
Це щось, це щось надзвичайне.
Все, все, а що, цього недостатньо? <laughs>